У нас Україна переживає дуже важкі часи, і ми протистоїмо дуже сильному, жорстокому ворогу. Але, незважаючи на все це, ми не можемо стояти на місці. Та небезпека, яка навісла над країною, не звільняє нас від обов'язків продовжувати розпочатий крок до цивілізованої, демократичної європейської країни. Україна буде членом Європейського Союзу в найближчій перспективі. Це наша програмна задача, і в цьому напрямку ми йдемо. В той же час треба сказати, що дзеркалом демократизації країни в будь-якій державі світу завжди є Міністерство внутрішніх справ. Від того, як воно працює, як воно сприймається в суспільстві, залежить оцінка і самим суспільством, і світом рівня демократії в країні. Правова країна це чи авторитарна, демократична чи тоталітарна. І саме відповідь на запит суспільства щодо оновлення і реформування влади ми з вами повинні дати і сьогодні. Дуже приємно, що Міністерство внутрішніх справ одне з перших серед силових структур починає структурні системні реформи. Починає з себе. Це важливо. Ви знаєте, що в умовах військового протистояння, в умовах, коли треба було захищати нашу країну, Національна гвардія, спеціальні батальйони Міністерства внутрішніх справ ціною часто свого життя показали приклад справжнього героїзму і патріотизму. І саме діяльність Національної гвардії, спецбатальйонів МВС по захисту територіальної цілісності нашої країни і повертають повагу до Міністерства внутрішніх справ, до людей в погонах, які справді почали виконувати покладені на них конституційні обов'язки. Ви знаєте, що багато гвардійців, працівників МВС загинули, виконуючи свій обов'язок перед державою. Я прошу, давайте вшануємо їх пам'ять хвилину мовчання.
Дякую. Прошу сідати. Коли ми говоримо про структурні системні зміни в Міністерстві внутрішніх справ, ми повинні чітко брати для себе орієнтири. І цими орієнтирами є побудова в Україні системи правопорядку, системи захисту правопорядку, яка відповідає міжнародним і європейським стандартам, стандартам провідних демократичних країн. І саме тому до розробки реформи в МВС були залучені провідні експерти, правозахисники, як ті, що працюють в нашій країні, так і закордонні експерти і фахівці. Це дуже важливо, що розроблена реформа отримала достатньо високу оцінку саме міжнародних фахівців, представників Європейського Союзу, поважних міжнародних організацій. Але, шановні друзі, коли ми говоримо про системні реформи, про це буде більш докладно доповідати міністр внутрішніх справ, ми повинні розуміти, хто буде проводити ці реформи. Це дуже важливо. Реформування неможливо, коли нема тих, хто є носієм цих реформ, хто має мотивацію не тільки проголосити їх початок, але провести їх до завершення. Це дуже важливо. Тому кадрове забезпечення реформ – це є один із головних пріоритетів тих змін, про які буде говорити міністр. Так, ми говорили про наших героїв, але ми знаємо, скільки, на превеликий жаль, було зрадників в рядах МВС, як в Криму, так і на сході нашої країни. Ми знаємо, скільки були нездатні виконувати покладені на них обов'язки в складних екстремальних умовах, в небезпечних умовах. Скільки було безпорадності, дезорганізованості. І саме тому один із найважливіших пріоритетів реформування і змін – це, безумовно, кадрове оновлення складу Міністерства внутрішніх справ. І що дуже добре, шановні друзі, у нас є колосальний резерв підготовлених для цього кадрів. То, чого не було ще вчора, позавчора, півроку тому. Це якраз ті офіцери Національної гвардії, добровольчих батальйонів спецпризначення МВС, які героїчно себе зарекомендували під час виконання конституційних обов'язків, під час бойових дій в зоні проведення антитерористичної операції. Саме тому ми повинні розуміти, що ті герої, які пройшли колосальні випробування і є нашим золотим резервом, резервом оновлення системи, маючи досвід бойових дій, пройдя перевірку, яку не можна пройти ні на детекторі брехні, ні якійсь будь-якій іншій кабінетній установі, ми з вами маємо колосальний потенціал і резерв для оновлення силових структур. І в першу чергу Міністерства внутрішніх справ. Ви знаєте, дорогі друзі, що повагу можна дуже легко втратити. Повагу народу в першу чергу. Але повертати її достатньо важко. І саме тому я хочу висловити сподівання, що Міністерство внутрішніх справ, яке розпочинає структурні масштабні реформи, відновить повагу і довіру суспільства. І МВС будуть сприймати не як загрозу для себе наші громадяни, а як надійних захисників їхнього життя, їхніх прав, їхньої власності і правопорядку в країні. Я переконаний, що те, що ми сьогодні з вами обговоримо, стане нашим дороговказом, стане нашим реальним планом дій в найближчий час. І це не залишиться теоретичним надбанням, а перейде виключно в практичну площину нашого життя. Косметичні зміни не про підфарбування фасаду міністерства, а про системні структурні реформи правоохоронних органів і сектору безпеки країни в цілому. Це дуже важливо, дуже принципово. Ми не можемо повторювати негативний досвід недорозвинутих авторитарних деяких країн, де просто міліцію перейменували на поліцію і на цьому реформування завершилось. Це не наш шлях. Справа не назві, хоча і назви, ви чули, будуть змінюватися. Але головне – це збалансований підхід до всього сектору безпеки України. І я погоджуюсь з паном Захаровим, що ми не можемо сьогодні говорити виключно про окреме реформування Міністерства внутрішніх справ. Тому що тоді реформа завершиться не починаючись.
Ми повинні говорити про комплексне реформування всього сектора безпеки, всіх правоохоронних органів. І дуже важливо, що на цьому шляху декілька днів тому я підписав закон про прокуратуру, новий закон про прокуратуру, який дуже важко приймався в Верховній Раді і надіслав його на підпис президенту. Прокуратура, ви знаєте, позбавляється загального нагляду, вона позбавляється слідчих функцій. Тобто у нас змінюється весь сектор безпеки. Всі правоохоронні органи будуть змінюватись, і цей шлях ми повинні пройти організовано і достатньо швидко. Це дуже важливо. Те, що Міністерство внутрішніх справ тут починає задавати темп. Ви знаєте, що повинно з'явитись у нас декілька нових органів, дуже важливих, з дуже відповідальними функціями. Зокрема, прийнятий закон про антикорупційне бюро. Повинен бути прийнятий і зараз розробляється закон про Національне бюро розслідувань, тобто або слідчий комітет, назва ще навіть не визначена, який повинен взяти на себе функції слідства. І тут дуже важливо, щоб відбувався збалансований підхід до тих завдань, які повинні виконувати всі наші правоохоронні органи. Міністерство внутрішніх справ, прокуратура, Служба безпеки України тощо. На цьому шляху, шановні колеги, нам принципово важливо, особливо як це говорю як голова Верховної Ради, щоб ми дуже відповідально підійшли до того, щоб тези, озвучені в доповіді про реформи, лягли в конкретні законодавчі акти. Дуже професійно підготовлені. І я знаю, що якраз вже перші зміни до законодавства підготовлені Міністерством внутрішніх справ і вже найближчим часом, так, Арсен Іванович, будуть розглядатись на Кабінеті міністрів. Буквально через годину ми починаємо вже засилати пакет законодавчих змін. Це зміни і до закону про міліцію, про структуру Міністерства внутрішніх справ тощо. Це серйозні питання. Безумовно, приймати ці закони вже буде нова Верховна Рада. Я сподіваюся, більшість буде в цій Верховній Раді демократична, патріотична, яка з розумінням буде ставитись до відповідальності перед українським народом щодо проведення непопулістських реформ, які можуть знищити нашу систему обороняти країну, нашу систему захищати країну, а саме посилять цю систему, зроблять її відповідну європейським стандартам, найкращим світовим стандартам. І на цьому шляху, шановні друзі, я думаю, що ми будемо йти разом, будемо координувати наші зусилля і всіляко допомагати Міністерству внутрішніх справ. Я дуже хочу сподіватися, що команда Міністерства внутрішніх справ, яка розпочала ці реформи, їх і завершить. Удачі вам!